Панасова прикраса. Віктор Лагоза. На що тобі ота прикраса? Мефодій глянув на Панаса. І що воно таке? Ні комір, ні краватка, ані цупке, ані гнучке, ні вставка, ані латка. Куди мені до тих прикрас? Зітхнув Панас. А от висить проклята бирка. А це чому? Тому, що там під нею на сорочці дірка. Ото дивак! Чого не візьмеш ти до толку, що ніж ходить отак, то краще взяти в руки голку і дірку ту застьобати ураз. А то, дивись, дійшов до ручки. Насупився Панас. На що мені колоти пучки? Навіщо марнувати час? Скажи, ти дірку зараз бачиш? Чого ж навколо неї скачеш? Мене турбує не Панас. Буває, що й завод з фасаду аж сяє від прикрас. Та чи завжди отак воно іззаду?